Друзі, всім привіт! На наш автосалон залітає Opel Insignia. Це 5-метровий універсал 2016 року. Давайте вам по порядку покажу його комплектацію. Перше, що ми тут маємо, це привід багажника, електропривід. Отак все відкривається. Також по кнопочці і закривається. Автомобіль на автоматі, 1,6 дизель, в хорошій досить комплектації. Давайте поглянемо його стан спереду. Отакий от грізний, без всяких потертостей, царапин. Давайте заглянемо до салончику. До речі, маємо тут безключовий доступ. Все чітко працює. Комбінований салончик. Ось такий чорний з білим потолочком. Гарно все виглядає. І дивимося по комплектації. Повний електропакет, мультируль. Також сідушки дуже хороші. Дивимося далі. Сенсорна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, приборна панель ось так виглядає. Друзі, а ціна на цей автомобіль 10 тисяч 900 доларів. В нашому телеграм-каналі знайдете всю інформацію з пробігом та фотографії. Тож переходьте, обирайте, будемо раді вас бачити на нашому автосалоні.